Так, з простого. Резина Michelin. Кінця 49-й тиждень, 14 рік, ну, майже 15. Розмір 235 на 50 R18. Так, по самих дисках. Бордюрок як таких немає. Але фарба по кантах позлізала, як можете бачити. Дзеркальний елемент, саме зеркало в хорошому стані. Не заржавіло, не покрилось нічим. То що погано помито. Є такі дрібні от осколи. Це не чисто щось. Оце оскол, це оскол. Тут то саме. До бордюрів ударів немає, як таких. Але по канті фарба злазить. Тут царапина, тут оскол. Тут щось таке. Тут пару царапин. Тут дзеркальний елемент в нормальному стані. Ситуація та сама. По канті фарба збита. Тут така відбита фарба. Елементи усі присутні. Так, по цьому на канті фарба. Дзеркальні елементи всі присутні. От, навіть від руки вона відлущується. От. Так, зсередини бордюрок немає. Але знову ж таки фарба закоцана. Так, диски виробництва Італія. Зварки немає. Тобто вони не варились. В цих місцях також без тріщин.
Кант в нормальному стані, не кривий, також без варки. Резина, до речі, в нормальному стані, без гуль. Тут кант нормальний, без варки також. Тут так ніби фарба пішла косо, ну, мається на увазі, вздулася. Ну, цей момент не зрозуміли, щось зачухане просто на одному диску. Не можу зрозуміти.